Пане Сергію, ваша команда сьогодні здобула важку перемогу, але три залікових очки. Чому, на вашу думку, все ж таки отак важкувато було?
Ну, на всякий випадок команда Івано-Франківська, Прикарпаття, віддати їм належне, теж має ці шанси, ну, мали до цієї гри, ну, ще, в принципі, мають, але маленьке до цієї гри вони мали шанси потрапити до четвірки. Вони розуміли, що в цій, перем... в цій грі ми ж дивилися, їм потрібно було тільки перемагати. Ми від цього і побудували гру. Я вдячний дуже хлопцям за той характер, як вони проявили, тому що що, що, якби в футболі то ми переграли, а от нам саме головне було нам не програти в, в характері, розумієте? Чому? Тому що команда Франківська, вона завжди славиться своїм таким характером. І я дякую хлопцям, що вони, ну, не програли цю психологічну, так би мовити, боротьбу, боротьбу, знаєте, за м'ячі, настрій. І використали свої моменти. Команда суперників не використала, ми використали свої моменти і, як на мене, що перемогли заслужено.
Наскільки, на вашу думку, вплинув той факт, що завчасна заміна Ляшенка через травму довелося перебудовувати? Чи все-таки всі гравці, які були на лаві запасних, вони були готові замінити будь-кого в будь-який момент?
У нас, знаєте, опція була на цю позицію, ну, повірите, чоловіка чотири. Ну, ми з тренерами довго так би дивилися, кого випустити. Ну, випустили, у нас всі футболісти готові. Просто в цьому, в цей контекст входило, що потрібно вести дуже боротьбу, не програти боротьбу. Це саме головне було сьогодні.
Наступний матч домашній з агробізнесом, знову битва лідерів групи А. Ну, як будете налаштовувати свою команду?
Ну, ну, кожна гра від гри до гри. Розумієте, от сьогодні дайте нам трошки перепочити після сьогоднішнього матчу, будемо готувати вже на суботу гра з агробізнесом. І, ну, буде цікава гра, думаю, грають друге і перше місце, я думаю, що цікаво.
Дякую. Пане Олексію, вам сьогодні, ну, кров з носа потрібна була перемога, щоб продовжити боротися за четвірку. Не вдалося, трималися десь до вилучення, а далі пропустили і не змогли вирівняти становище. Що, на вашу думку, сьогодні завадило вашій команді?
Ну, <clears throat> перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину і дають змогу нам грати в такий тяжкий час в футбол. Також хочу подякувати сьогодні вболівальникам, які прийшли на стадіон. Дуже була підтримка гарна і ну, дуже вболівали, не сиділи мовча, підганяли команду. І в кінці ви ж самі чули, да, коли ми програли сьогодні, але вони дякували і скандували Прикарпаття. Ну, рахунок, рахую, що не по грі. Ми Дуже добре грали, ми дуже добре тактично підготувалися до гри, і я рахую, що ми переграли епіцентр е, тактично. Да, ми грали другим номером, ми віддали їм е, територіальне таке преимущество, тому що ми розуміли, що у епіцентра дуже е, швидкі флангові ігроки, там Кравчук швидкий футболіст, ну, нападник, ну, не було його, але все одно у них швидкі дуже футболісти, і е, в основному вони голи забивають в таких швидких е, атаках, тим більше, ну, у нас є, да, там, такий урок, коли ми грали в епіцентрі, і нам забили два там, перші гола в швидких атаках. Ми атакували, а отримали гол. Тому ми сьогодні грали другим номером і перекрили зони. І, ну, у них і так на пам'ять, якщо вскинути, то там один момент в першому таймі в кінці був. Атака. У нас було багато моментів, і навіть, навіть коли ми залишились в меншості, у нас дуже, дуже да, два моменти було таких, що треба було реалізовувати. Ну, не вистачає майстерності індивідуальної, опять же, знаєте, як в епіцентра футболісти, які пограли в прем'єр-лізі, а у нас футболісти молоді, наші місцеві, яких ми взяли з області, там Тітов, Радульський, ну, Безпалька у нас, ну, Михальчук, це все наші вихованці, Бабинець, наші вихованці, коли, які грали на область. Тому у них, звісно, Хама той же, ну, тому, звісно, що їм не вистачає десь майстерності. Ну, в таких іграх, в таких іграх, ну, вони повинні набувати опит. А да, звісно, у нас, ну, я, я рахую, що у всіх команд було завдання войти в четвірцю, щоб на, навесні, да, вже грати більш спокійно, більш там щось можна награвати. Ну, не вийшло, нічого страшного. Я ж кажу, що це такий нам урок молодим футболістам, тому що, ну, я рахую, що сьогодні «Епіцентр» – це команда, ну, рівня прем'єр-ліги. Тому як ми сьогодні зіграли, я ж говорю, ну, за такі програші не стидно. Коли вболівальники скандують, коли дякують, в роздягальню зайшли там і керівництво, і фанати, і подякували за гру. Ну, та, такі, такі програші, отак треба програвати, щоб було не стидно, щоб перед вболівальниками можна подивитися їм в очі. Ну і, звісно, знаєте, є осадок такий, що от сьогодні дуже добре грали дві команди, а суддівство, ну, е, ну, моя думка, що вона не рівня першої ліги суддівства. Я не кажу там предвзято, не предвзято, то пусть там є там органи, які розбираються. Просто це не рівень першої ліги, коли так, таке є суддівство.